До речі, якщо ви відчуваєте, що у вас таке дуже напруження велике в комірцевій зоні, або важко розслабитись, хочеться начебто потягнутися, трішечки розслабити плечі, дуже раджу зробити програму антистрес. В комплекті ви з апаратом отримуєте додатковий тенс-електрод, тобто у вас їх два. Один зараз в мене в роботі, інший у вас зберігається в коробці. Так от, до процедури, до того ще як саме працювати з обличчям, виконайте програму антистрес. Для цього вам потрібно два тенс-електрода встановити на комірцеву зону по симетричних ділянках, вімкнути на десять хвилин програму антистрес і підкоригувати для себе, знову ж таки, комфортну інтенсивність подачі струму, щоб ви відчували таку легеньку вібрацію, можливо, легеньке скорочення. Це дуже добре розслабляє м'язи, і ви отримуєте, ну, прям шикарний ефект. У вас витягуються плечі, у вас зменшується це відчуття тягнення, якогось дискомфорту. І взагалі тоді, коли ми переходимо на підтяжку нижньої третини обличчя, це буде відбуватися краще, так як м'язи-антагоністи, ми їх розслабили, які перебувають в більшості випадків в гіпертонусі, то м'язи, які в нас відповідають за чіткі контури обличчя, вони будуть краще підтягуватися.